Університету.
Зустріч студентів-журналістів із Вахтангом Кіпіані, головним редактором інтернет-видання «Історична правда», відбулася у Черкаському національному університеті 15 лютого.
Водночас, одним словом, все це, на жаль, чи на щастя, вплинуло. Жертвами якої стало більше 10 до 80 тисяч людей.
Про мету своєї лекції Вахтанг Кіпіані розповів студентському телебаченню.
Але дуже багато з вас будуть реалізовуватись. Мета показати, що, по-перше, журналістика – це професія, яка розвивається, вона дуже цікава, вона дуже відповідальна і вона дуже практична, з одного боку, а з другого боку, що всьому цьому можна навчитися. Що тут горшки не боги обжигають, це абсолютно така, ну, скажімо, доволі проста в сенсі виробництва, але дуже потрібна суспільству робота. Лекція – це історія в картинках, ґрунтується на спільному баченні з бізнесом.
Зустріч під назвою «Минуле як майбутнє» була присвячена тому, як правильно висвітлювати в ЗМІ історичні факти та не перекручувати їх.
Одним словом, все це, на жаль, чи на щастя. І в процесі пошуку, тобто, знаєте, як ниточку розкручуєш, ти виходиш на результат, який абсолютно не такий, який ти очікуєш. В журналістиці часто так буває. На площі імені Леніна, поряд Галжук.
Під час зустрічі журналісти «Історичної правди» разом зі студентами обговорювали проблему декомунізації в Україні та інші актуальні проблеми на сьогодні.
Тому що існує. Отже, ніхто в світі, знаєте, ніхто ж не каже, що хай в Донецьку будуть всі вулиці Бандери чи Шухевича, нічого подібного. В історії Донецька є величезна кількість будь-якого міста, зрештою, місцевих героїв, або навіть не героїв, а просто визначних людей, які варті бути позначеними на карті того міста, де пройшла їхня слава, де вони писали свої тексти, або які вони визволяли і за які вони боролися.
Ольга Гуржій, одна із учасниць лекції, поділилась своїм враженням.
Вахтанг Кіпіані дібрав досить багато прикладів і на ті цікаві актуальні теми, які дійсно важливі зараз у нашому суспільстві, тому що багато людей, і ми, зокрема, так як журналісти, ми до кінця не розбираємося у темах, наприклад, таких як закони про декомунізацію, чому потрібно називати вулиці так, а не так, і чи взагалі їх потрібно перейменовувати.
Олег Магльований, Вікторія Скубацька, Яна Кондратюк спеціально для студентського телебачення.